Олександру Бараник, це імміграційний адвокат міста Чикаго і не тільки, яку всі знають, всі чудово люблять і поважають, і її асистент Адріана Кравчук, яка також люб'язно погодилась завітати до нашої студії. Мова буде йти про івент, який вже є на Фейсбуці, і який здійняв, не знаю, неабияку популярність. Це є працевлаштування для українців з можливістю отримання зеленої карти. Отже, вітаємо вас і як ваші справи сьогодні?
Дякуємо, що ви до нас прийшли. Дякуємо дуже.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую.
Мабуть, для початку ви вперше в нас в гостях. Розкажіть, будь ласка, про себе, мабуть, про свій experience, про те, і про цю добру звістку, з якою ви прийшли з нами поділитися.
Дякую. Дякую вам. Я називаюся, так як ви сказали, Олександра Бараник. Мене також звати Леся. Я адвокат більше як 20 років і займаюся виключно імміграційними справами. В Park Ridge працюю і не тільки з українцями, але з другими так само. І це Андріана Кравчук зі мною працює.
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, як довго ви працюєте в імміграції?
Вже більше як 20 років, може 21
20 років. 20
Вау.
років вже.
20 років.
Так.
А пані Андріана як довго з вами асистує?
Я тільки почала займатися цією справою, допомагати. Як тільки почалася війна в Україні, ми працюємо разом.
Угу.
Гарно. Дуже дякуємо. І дякуємо відразу наперед за можливість говорити сьогодні про цей івент. Якщо можете, розкажіть нам більше в деталях, а ми вже по ходу будемо вам задавати питання і, можливо, наші радіослухачі, я думаю, вони обов'язково мають також що вас запитати, зателефонують нам по номеру телефону 773 800 2860, і ми вже собі розставимо всі крапки над «і», для кого цей івент, кому приходити і кому взагалі від цього буде користь і як це має відбуватися.
Добре, дякую. Хотіла сказати, що головне, напевно, та компанія, котра шукає людей, готова, перепрошую, готова спонсорувати людей на зелену карту, але то мусить бути, може, ті люди, що приїхали щойно на United for Ukraine, тому що вони в легальному статусі, і ті люди можуть тоді йти на роботу і бути спонсоровані до зелених карт. То дуже важливо. Є другі варіанти, але на ті 30 роботи то шукаємо більшості людей від U4U.
Ця компанія надає 30 вакантних місць. Ця компанія займається виробленням пластикових box для їжі. Тобто це є офіційна робота, це є робота, яка йде на W2 form. Ми шукаємо <laughs> людей, які зацікавлені з отримання GREEN Card, які зацікавлені працювати на цю компанію мінімум як рік, це мінімум. Тому що люди повинні розуміти, що ні одна з компаній не зможе їх спонсорувати, якщо вони пропрацюють чи місяць, чи день, чи два.
Я в Америці 6 років і я зацікавлений. А ви говорите для U for You, то якось так аж такий смуток має на душі, що мені не підходить це. Але, можливо, багато кому підійде. Зараз кожна сім'я буквально привозить когось собі з України, родичів, друзів, знайомих, і всі шукають роботу. А тут ще й можливість отримати зелену карту, ну це джекпот. Дійсно, це величезне щастя. Чи можете ви назвати цю компанію, чи це все ж таки поки що є секрет, так? До неділі.
Поки що секрет, не тільки до неділі.
Не будемо відкривати всіх карт.
Ну, так, до мене зверталися три компанії, три різні компанії.
Ага.
Одна в Kenosha, Висконсин, а друга в Едисон, Ілліной, а та третя, що шукає 30 робітників, воно є в Elk Grove Village. І вона має також Franklin Park.
Угу.
То вони сказали, що на Elk Grove Village шукає 30 людей. А тоді казали, що, напевно, якщо вийде добре, можливо, навіть більше тоді схочуть Franklin Park. Я знаю, що дуже багато тепер українців приїхали і, очевидно, до Чикаго, але також до Franklin Park. То би їм було дуже добре. І не знати точно, яка то є робота. Вони казали, що вони хочуть до фабрики, і так, як Андріана сказала, то фабрика до пакування речей, і вони готові спонсорувати українців, тому що вони знають, що українці тяжко працюють, то шукаємо людей, котрі є готові тяжко працювати. Але також ті другі компанії, котрі ми говорили, ті двох других компаній, та в Kenosha і в Едисон, то вони не шукають, щоб спонсорувати людей, то можна піти, якщо ви приїхали до Америки і маєте TPS тепер і право до праці, тоді можете піти до тих компаній, можна тоді в неділю дати ту інформацію. Але для тих, що, щоб спонсорувати, треба U4U і треба вже мати картку до праці. А як ви вже подавали, прийдіть, можемо поговорити, маєте другі питання, можу відповісти то, що треба, але прийдіть в неділю і тоді поговоримо, і можу тоді дати більше деталей.
З вашого дозволу, я би хотів також ще ну, запитатися про те, чия це була ініціатива. Це була ваше намірення, чи це все ж таки американські компанії думають: Ukrainian people came to America", і думають, можливо, вони хочуть зробити щось для нас. Як це, власне, народилося і хто став ініціатором цієї ідеї?
Так. Так. Спочатку, як війна була перепрошую, як Росія напала на Україну, то Америка дозволила, щоб українці приїхали через United for Ukraine. І то було таке, що я ніколи не бачила в Америці. І мені було дуже приємно. Я дуже тяжко працювала, і Андріана дуже тяжко зі мною працювала над тим, щоб людям допомагати. І я безплатно допомагала людям, щоб українців привезти і родини привезти до Америки. І я бачила, що є можливості, щоб тим людям допомагати. І також в той сам час бачу, що в Америці є велика проблема, що ніхто не хоче працювати. Американців, я не знаю, де вони є, але вони не хочуть йти на роботу. То ті компанії великі шукають робітників і без перестанку говорять, що ніхто не хоче працювати, ми нікого не маємо. А Мого чоловіка брат працює для такої великої компанії, і він з ними говорив, і та компанія сказала: "О, якби ми могли знайти 30 українців, я би відразу їх взяв, і може тоді навіть їх настало, щоб вони". То він зі мною про то говорив, я сказала: "Я можу 30 українців знайти без проблем, я поможу".
Але знайшли, мабуть, набагато більше.
Я думаю, що набагато більше, але тоді я подумала: о, я мушу також більше як 30 людей, то я починала до других компаній звертатися, і тоді також до мене зверталися. І мій чоловік сказав: "Чому ти то робиш, то забагато роботи?" Я кажу: "Бо я хочу то робити". І він також українець, він також хоче допомагати. Ми всі хочемо допомагати, бо ми тут і мусимо робити те, що можемо.
Так приємно, що люди, які хочуть допомагати, і люди, які дбають за інших, ну, світ стає добрішим, дійсно. 30 вакансій, всього-навсього 30 вакансій. Людей, я не знаю, в 10 разів, напевно, буде більше. І, ну, <laughs> для мене це щастя, що можна отак приїхати в Америку. Ну, не щастя, що по такій причині люди приїжджають, але щастя, що приїхати в Америку, отримати по цій програмі U4U, що насправді, ну, важко, можливо, в оформленні, але юридично взагалі і те, що людина отримає дозвіл на роботу, не є складно. І тут ще пані Олександра допомагає їм знайти таку роботу, що отримати зелену карту і лишитись тут на стабільній основі. Як буде цей відбір проходити? Це люди прийдуть в неділю на семінар, ви розкажете всі нюанси, всі деталі, які ви тут сьогодні все ж таки стараєтесь зберегти з собою, і люди будуть заповнювати анкети, а потім що буде відбуватися?
Це буде відбір. Звичайно, люди, які, можливо, мають якусь технічну освіту, можливо, які спілкуються на англійській мові. Це буде вже від того залежати, чи людина відповідально ставиться до роботи, скільки часу вона працювала на попередній роботі, тому що анкета має дуже цікаві запитання. Ми створили таку анкету для того, щоб знайти відповідальних людей. Тому що це є дуже важливо, тому що не кожна американська компанія надасть людям таку працю і ще отримання документів. Я думаю, що люди, яких 30 ми оберемо, це будуть відповідальні люди, які захочуть працювати і проживати в Америці.
А обирати будете ви чи, відповідно, ті американські компанії? Чи перше ви, а потім вони?
Перше ми і тоді вони.
Два раунди інтерв'ю.
<laughs>
Ну, але тому що це, мабуть, надзвичайно відповідально і для вас кейс, і для цих компаній.
Так.
І своїх спостережень я також, як підтримую Дмитра, це є надзвичайно цінно, тому що для наших людей вони, мабуть, точно, ну, певний відсоток захоче тут лишитися, мабуть, пов'язати своє життя з цією країною і, мабуть, можливість отримати документи легально, без будь-яких, знаєте, так, скажімо, махінацій або мудрувань, ти просто працюєш і отримуєш за свою працю.
Так. Так. Так.
Дякуємо американським тим компаніям, дякуємо вам за те, що ви, власне, погодилися розказати нам про ці цікаві новини. Розкажіть, будь ласка, про, можливо, ще якісь інші деталі, про які ми не згадали, чи є там, можливо, острах, бо багато людей переживають, вони плекають надію, чи будуть такі акції, можливо, повторюватися, чи будуть ще якісь компанії, там, не знаю, Amazon, припустимо, чи там інше. От сьогодні читали новину, що Мета звільнила певну кількість людей через там, бо є банкрутство, є певні проблеми. Чи будуть, як ви вважаєте, як людина, яка працює на цьому ринку не один рік, чи будуть такі акції, можливо, вірусними, ще інші компанії захочуть надати можливість нашим співгромадянам працювати тут в Штатах?
Ну, все можна знайти компанію, котра готова спонсорувати, але перше треба, щоб знайти роботу, головне, щоб не тільки мати experience, але також мови треба навчитися. І, на жаль, багато українців, що приїжджають, не мають мови, і тяжко знайти добру роботу без мови. То думаю, що важне тепер, щоб двері відкриті, щоб працювати в фабриці, і то може не є така робота, що людина так дуже хоче, але я знаю, що навіть коли мої баби і діди приїжджали до Америки, вони мусили працювати в фабриці, щоб жити. І то є нагода, щоб в фабриці працювати і дістати зелену карту і відкрити життя своїй сім'ї. І знаючи, що не всі хотіли, не всі хочуть тут жити настало, але є деякі, що приїхали і хочуть. Чи я можу сказати, що на Amazon можна працювати і буду спонсорувати людей? Я не знаю. Я не думаю. Я не знаю, що буде. Я не знаю, що буде з імміграційною службою, що вони скажуть з українцями робити, що будуть на ті U4U для тих людей, чи вони тоді підуть на TPS, ті, що приїхали на U4U. На тепер американська держава дає дозвіл до праці, треба працювати і треба знайти другі нагоди. Треба запитатися також, як працюєте для компанії, можна запитатися компанію, чи вони зацікавлені, чи вони можуть спонсорувати.
Чи вони можуть, так.
Я, власне, працював на одну з американських компаній, IT-компаній, і стикався з цим процесом подання на робочу візу, і знаю, що це досить тривалий період часу, і це велика відповідальність для компанії.
Так.
В даному випадку це відповідальність і ваша, і особиста, тому що ви тих людей приводите, і потім компанія буде все ж таки спиратися на те, на вас, на те, кого ви порекомендували, і це важливо. Дякуємо, що взяли цю відповідальність. І так, підсумовуючи, просто вимоги до тих, хто прийде на цей захід. Це має бути людина, яка приїхала по U4U, це є перше. Друге, це має бути людина, яка отримала вже або отримує дозвіл на працю, дозвіл до роботи, ну і відповідно Social Security, це обов'язково. І людина має знати англійську мову. Наскільки важливе є знання англійської мови, власне, і чи можливо люди, які не знають мови, вони зможуть вивчити за цей період часу?
Це не є обов'язковим пунктом вивчення англійської мови, тому що на заводі працюють поляки.
У нас дзвінок. Я дуже перепрошую, пані Андріано, у нас є прямий дзвінок.
О, угу.
Так, доброго вечора, слухаємо вас, ви в прямому етері.
Доброго вечора. Я хотіла запитати шановну пані юриста, Ті люди, які приїжджають по цій програмі U4U, чи мають вони право піти до школи, до професійної школи, там, щоб працювати на станках чи щось? І чи мають вони право на грант від федерального уряду, щоб навчатися в цій школі? Дякую.
Добре, дякуємо вам за запитання. Питання полягало в тому, чи ті люди, які приїжджають сюди в Америку, чи мають вони можливість право йти вчитися в професійних школах на ту чи іншу професію і отримати гранти від американських тих чи інших власне закладах.
Так, можна до школи ходити, до університету можна, абсолютно треба аплікації здати і треба шукати там, де дають. Вибачайте, як
Направлення, щоб надати направлення людям на правильний ступінь. Я так думаю, що пані Олександра хоче сказати, що ви можете подаватися, і у вас повинна бути, напевно, якась відповідна освіта, відповідні оцінки для того, щоб вам давали направлення на ці гранти, і так само, напевно, на якийсь ступінь.
я не знаю, які специфічні для українців.
Тобто є, мабуть, в кожному університеті, я думаю, що підсумуємо, що є певні свої
Є, так.
Так.
виклики, і не всі університети, мабуть, до цього готові, але то, що не кожен каже ні. Тобто, якщо працювати, вчитися і робити, старатися в цьому напрямку, обов'язково, мабуть, досягнемо цієї згоди. Добре, давайте, мабуть, повернемося до того, що говорила пані Андріана. Ви говорили про мову, чи треба знати мову на C2 або
Мова. Наскільки важливе є знання мови англійської?
Не обов'язково, тому що в компанії працюють люди, які спілкуються на польській мові, так само з українською мовою і англійською ми допоможемо.
C1?
Нам головне, щоб людина була відповідальна. Це є перша вимога, щоб людина працювала. Це є основне.
Вкотре переконаний, що soft skills є чи не найбільш важливими в нашому середовищі. Дякую, Мар'ян, за підтримку в цьому мене. І тоді виходить, окей, мова вивчиться, а тоді людині просто потрібно бути тут в Америці, бути відповідальною, і вона може до нас прийти на семінар в цю неділю, заповнити анкету, пройти два інтерв'ю і все. І для неї життя в Америці склалося, інші чекають 15 років, щоб отримати зелену карту, а тут просто приїхати і зустріти пані Адріану і пані Олександру, і все. Все добре. Скажіть, будь ласка, що ще буде на цьому семінарі? Що варто очікувати? Як він довго буде відбуватися? Це на 1:30 в цю неділю під церквою на Камберленд, нагадую.
Так.
Люди прийдуть і ви, відповідно, будете самі виступати, чи Адріана вам буде допомагати виступати.
Ну так, очевидно.
Про що ви будете?
З мовою все мені треба трохи поміч.
Так. Дайте такий анонс наперед, щоб ще зацікавити більше людей, щоб вони знали.
<laughs> Так, ну і також не тільки ті, що приїхали на U4U, але навіть якщо маєте дозвіл до праці, І на TPS і хочете більше інформації про ті другі два компанії, котрі шукають людей в фабриці працювати, прошу так само прийти. І ми будемо давати інформацію про ту компанію. Я ще з ними працюю, щоб деталі оформляти, і як буду мати, ми дамо більше інформації в неділю, але надіюся, що буде навіть більше інформації, незадовго можемо починати тоді.
Так, важливо є тим, що це є робота на W2 form для тих, хто на TPS статус.
Все на W2. І в одної компанії, і в тих двох інших все на W2.
Так.
Супер.
Давайте, може, нагадаємо для наших радіослухачів, що це, власне, є за форма W2, тому що, можливо, хтось не знає, що, якщо можете, нагадайте, будь ласка, для наших глядачів, слухачів, що це за форма і в чим її, власне, специфіка.
Ну, W2 форма — це є, якщо на нашу мову взятися, то це є державна робота, як в нас в Україні. Я колись працювала в компанії, яка називається Help at Home, по догляду за старшими людьми. Я також отримувала W2 форму. Це є добре тим, що ти маєш чисті гроші. Не потрібно в кінці платити tax и. Так само це є кредитна історія. Коли ти отримаєш гроші по W2, в тебе відкриваються двері всюди. Ти пізніше можеш купити собі будинок. Я, приїхавши сюди за 2 роки, ми з чоловіком купили будинок. Це плюс був в тому, що я працювала на W2.
Дуже гарно. Я також працював на W2 і дуже тому тішився, тому що ні за що не переживаєш. І відповідно, якщо я не помиляюсь, коли працюєш на W2, ну так було у мене, компанія забезпечує і страхівку, і інші бенефіти.
Так, це от нюанс, про який ми забули. Ці компанії надають страхівку на здоров'я.
А в Америці це дуже важливо, це як ще одну роботу мати страхівку на здоров'я, тому це величезне щастя.
Тобто,
Тут ще, з вашого дозволу, є одне запитання від нашого постійного радіослухача. Він питається про те, чи питання про освіту. Чи можуть ті люди, які приїхали по U4U, вчитися? Тобто для них також двері в університети, в коледжі відкриті, як не помиляюся, правда?
Так.
Тобто вони можуть подавати свої, там, переводити свої дипломи, подавати свої документи для того, щоб здобувати знання.
Так.
Чи є якісь обмеження або там підводні камені?
я думаю, що обмежень немає таких, як це, напевно, так само, як людина приїхала сюди по GREEN Card, і всі йдуть на ESL клас, і після того, якщо ти здаш якийсь певний рівень, ти можеш далі йти навчатися. Я знаю, бо я колись теж закінчила ESL клас в Wright College, це будь-який коледж, який ти потім в кінці здаєш тест, і після цього тесту тобі визначають твій рівень, і ти можеш йти далі, вибирати собі професію.
Дякуємо вам за таку цікаву інформацію. Думаю, що на завершення ще раз нагадаємо для наших шановних радіо і слухачів, ютуб-глядачів про те, що у нас сьогодні були в гостях пані Олександра, пані Леся Бараник та пані Андріана Кравчук, які розповідали про працевлаштування для української діаспори, для тих українців, які приїхали по програмі U4U, United for Ukraine. Івент відбудеться, Дмитро, нагадайте, будь ласка, це буде коли в неділю о першій, здається, PM в церкві на Камберленді.
В цю неділю, 13 листопада, 1:30 PM під церквою на Камберленд, це адреса 5000 North Cumberland Avenue. Приходьте, буде пані Леся або Олександра, пані Андріана, буде я, Мар'ян буде обов'язково.
Я мушу бути.
Він буде допомагати вам вести цей івент, якщо що, він має досвід в Чикаго, він є славнозвісний ведучий всіх фестивалів. А я думаю, ми зробимо собі такий маленький фестиваль.
Ай.
От, та, 500 людей поки що зацікавлені на Фейсбуці, і багато, чесно кажучи, сьогодні був вранці біля церкви, і багато людей просто приходять, питають, що це за івент, заходять в офіс, питають, коли це буде. Я знаю, до вас багато людей пишуть особисті повідомлення і хочуть щось дізнатися. Інтерес є величезний. І я сьогодні був ще, говорячи з вами в цій студії, приємно здивований, що, бо я переживав, я дійсно переживав, думав, якщо U4U приїжджаєш, а ті, хто не по U4U, то для них вже нічого не буде. А виявляється, що для них є не одна компанія, а цілих дві. Тих, хто має TPS статус, тому це взагалі супер. Кожен отримає щось, якщо не роботу, то хоча б дуже корисну інформацію, яка згодом знадобиться в житті. Суджу по собі, це важливо знати, як легально працевлаштуватися і взагалі як відбувається працевлаштування в Америці. Дякую вам за це.
І ми сподіваємося, що це тільки початок, тому що далі мають, я думаю, і Амазони, і інші компанії також запропонувати нашій діаспорі, тому що, мабуть, немає більш трудолюбивого народу, як українці, які можуть, мабуть, гори звернути. Ми бачимо волонтерство, бачимо, як ми товчемо москалів на всіх фронтах. Тому ще раз дякуємо нашим гостям. З нами були пані Андріана, пані